Opel Mokka – це компактний кросовер, який на перший погляд виглядає цілком німецьким. Але насправді його історія дещо інша. Модель розробляли не в Німеччині, а у корейському підрозділі концерну General Motors. По суті, це старший брат Opel Corsa D, а на цій же платформі створили Chevrolet Trax, також відомий як Tracker. У США та Китаї ця ж машина продавалася під брендом Buick Encore, тобто перед нами глобальний автомобіль, адаптований під різні ринки. На вторинному ринку Mokka користується популярністю. Ціни відносно доступні, комплектації різноманітні, а якість виконання в цілому відповідає європейському рівню. Але як і будь-який автомобіль, ця модель має не тільки переваги, а й слабкі місця. Кузов Opel Mokka добре захищений від корозії, ржа з'являється переважно на деталях, які вже ремонтувалися після ДТП. Невеликі сколи фарби, як правило, не перетворюються на корозійні осередки. Проблеми можуть виникати у місцях прилягання пластикових накладок, там іноді відшаровується фарба. Хромовані елементи кузова з часом мутніють і страждають від реагентів, скло фар та навіть лобове інколи швидко вкриваються подряпинами. У багатьох Мок встановлені адаптивні фари AFL, вони рухаються у напрямку повороту, але саме вони часто доставляють клопіт, з'являється повідомлення Service FL, зникає дальнє світло, а лінза повертається вбік. Такі проблеми почали проявлятися вже у перші зими експлуатації. Інтер'єр Мокки виглядає доволі сучасно та якісно зібраний, проте з часом хромовані вставки на центральній консолі втрачають вигляд. Власники часто переклеюють їх плівкою, кнопка стоянкового гальма іноді відпадає, замінник можна замовити навіть з Китаю. Слабке місце – вентилятор системи опалення, починає скрипіти, працює лише на деяких швидкостях, а згодом і зовсім виходить з ладу. При заміні салонного фільтра часто відламується кріплення демпфера бардачка. Дрібниця, але неприємна. Класичний атмосферник із чавунним блоком циліндрів, який має просту і перевірену роками конструкцію. Його головна перевага – величезний запас ресурсу. При грамотному догляді та регулярних замінах оливи двигун легко проходить до 400-500 тисяч кілометрів без капітального ремонту. Однак він стікається з протіканням клапаної кришки, гума з часом дубіє, з'являється запах оливи і сліди підтікання на двигуні. Мембрана системи вентиляції картерних газів може розтягуватися і призводити до нестабільної роботи на холостих обертах та підвищення витрати оливи. Свічки та котушки запалювання виходять з ладу досить регулярно, особливо при використанні пального сумнівної якості, бажано мати запасну котушку. Термостат у пластиковому корпусі служить у середньому 70-90 тисяч кілометрів, після чого починає підтікати або залипати. Вирішенням проблеми є встановлення більш надійного алюмінієвого аналога. Інколи страждає герметичність сальників колінвала, а також можуть з'являтися шуми від гідрокомпенсаторів на холодному запуску.
По суті, це спрощена та урізана версія старшого 1,8-літрового мотора. Він має схожий конструктив: чавунний блок, ремінний привід ГРМ, атмосферне наповнення. Його основна перевага – простота, надійність і дешеве обслуговування. Втім, через скромну потужність та відсутність турбіни цей мотор видається слабким для кросовера вагою понад 1,3 тонни. Динаміка посередня, особливо на трасі при обгонах, зате з точки зору витрат палива він дещо економічніший, ніж 1,8, і спокійно переварює середню якість бензину. Типові проблеми аналогічні до старшого брата: протікання кришки клапанів, недовговічний термостат і час від часу несправності котушок запалювання. Це найсучасніший бензиновий двигун у лінійці Mokka, що пропонує хороший баланс між економічністю та динамікою, оснащений турбонаддувом, ланцюговим приводом ГРМ та системою фазорегуляторів. На практиці цей мотор забезпечує кращий розгін у місті і впевнену їзду на трасі в порівнянні з атмосферниками. Однак є кілька нюансів: на ранніх випусках зустрічалися проблеми з поршнями та кільцями, що призводило до підвищеного масложору, але після модернізації конструкції ситуація покращилась. Ресурс ланцюга ГРМ обмежений, зазвичай він витримує близько 150 тисяч кілометрів, після чого з'являються сторонні шуми і потрібна заміна. Турбіна чутлива до якісної оливи та своєчасних замін. При перегрівах або нестачі оливи може тріснути корпус. Система запалювання виконана у вигляді індивідуальних котушок, які простіше та дешевше міняти окремо. Цей дизель розроблений японською компанією Isuzu і має репутацію витривалого та невибагливого мотора. Він добре переносить великі пробіги, відзначається невеликим апетитом і відносно простим конструктивом. Система впорскування Bosch в цілому надійна, хоча чутлива до якісного пального. Турбіна служить довго, а головні проблеми з'являються переважно на високих пробігах. Це зношування сажового фільтра та клапана ЄГР, що властиво всім сучасним дизелям. В іншому ж 1.7 CDTI здатний пройти понад 300-400 тисяч кілометрів без серйозних капітальних ремонтів. Для тих, хто багато їздить трасами, це один із найкращих моторів. Більш сучасний дизель із алюмінієвим блоком, розроблений GM вже з урахуванням екологічних норм Євро 6, має задній ланцюговий привід ГРМ, що вважається зручним для компоновки, але його ресурс рідко перевищує 250 тисяч кілометрів. Після цього ланцюг доведеться міняти. Перевага цього мотора – низький рівень шуму та хороша економічність. Він працює значно тихіше, ніж 1.7, але є й мінуси. Складніші та дорожчі системи нейтралізації відпрацьованих газів EGR, DPF, іноді CSR та AdBlue вимагають регулярного догляду. Чутливість до пального та оливи, особливо в міських режимах із короткими поїздками. При великих пробігах можливі проблеми з паливними форсунками. В цілому це сучасний, економічний і приємний у їзді мотор, але він потребує більш уважного обслуговування і не такий залізобетонний, як старший 1.7 CDTI.
П'ятиступенева D16 працює з атмосферними моторами, корейська розробка на базі опелівської F16, але значно більш вдосконалена і служить довго. Шестиступенева М32 йде у парі з турбодвигунами, вважається безпроблемою, варто лише вчасно міняти оливу. Шестиступенева автоматична 6T40 – це класичний гідротрансформатор від GM, надійний ресурс понад 200 тисяч кілометрів при регулярній заміні АТФ кожні 40 тисяч кілометрів. Ходова частина доволі проста та витривала, передні елементи потребують втручання після пробігу близько 120 тисяч кілометрів, оригінальні кульові опори міняються окремо, але сайлентблоки продаються лише у складі важелів. Стабілізатори та рульові тяги тримають понад 100 тисяч кілометрів, інші елементи понад 200. Задня підвіска балка дуже витривала, з довговічними сайлентблоками. Загалом ремонтопридатність і ціни на обслуговування цілком прийнятні. Opel Mokka – це міський кросовер, який можна вважати цікавою альтернативою японським конкурентам. У нього надійний автомат, різні варіанти двигунів на вибір і якісний салон. Так, у моделі є свої слабкі місця, електрика, вентилятор пічки, термостат чи адаптивні фари, але всі ці проблеми не є критичними. При своєчасному обслуговуванні Mokka не вимагатиме великих витрат і стане практичним варіантом для тих, хто шукає доступний кросовер із європейським характером.